Роналдо Луїс Назаріу ді Ліма й донині залишається феноменом та одним з найкращих форвардів всіх часів. Він зумів досягти небачених висот у дуже молодому віці. До 23 років встиг наколотити 200 голів і досі є наймолодшим володарем золотого м'яча, а також одним з наймолодших гравців, які вигравали чемпіонат світу. В середині 90-х його ігрова форма і справді вражала. Він був вбивчим страйкером, мав першокласний дріблінг та вибухову швидкість. Але у 98-му році Роналдо міг померти прямо на полі, що назавжди переписало футбольну історію, яку ми знаємо. Заінтриговані? Тоді не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Мабуть, ні для кого не секрет, що майже кожного сезону Роналдо страждав від травм, а його найбільшою бідою та справжнім нічним кошмаром було праве коліно. Всього за свою кар'єру він отримав 11 пошкоджень різного ступеню серйозності, що сумарно виключило його з футболу аж на 1433 дні. Страшно уявити, яку гру демонстрував би бразилець, якби не ці травми. Перші проблеми з коліном, а саме зі зв'язками надколінника, почалися в бразильця ще з часів його виступу за ПСВ. Форвард переїжджав до Нідерландів статусу чемпіона світу, хоча й не зіграв на мундіалі 1994-го жодної хвилини. Та все одно сам цей факт та неймовірний талант сформували цінник у 5 мільйонів євро, що на той час було дуже серйозною сумою. Але 35 голів за 36 поєдинків у дебютному сезоні дали зрозуміти, що гроші були витрачені не дарма. Саме нідерландські лікарі в 95-му році діагностували бразильцю хворобу Осгуда Шляттера, яка вражає великогомілкову кістку, а саме те місце, куди прикріплюється зв'язка надколінника. Цей стан, а також надмірне для юного футболіста навантаження призвели до часткового надриву вищезгаданої зв'язки. А це, в свою чергу, вимагало оперативного лікування. Першого в кар'єрі бразильця, та далеко не останнього. У 98-му транзитом через Барселону, в якій він грав в сезоні 97-98, Роналдо приєднується до міланського Інтера і доводить свою ігрову форму до піку. Виграє золотий м'яч та вперше в історії визначається гравцем року за версією FIFA вдруге за кар'єру. Проблеми з коліном турбують, але не так, щоб сильно, тому на майбутній чемпіонат світу 98-го можна їхати з впевненістю та переможним настроєм. Та й статус збірної Бразилії вимагає саме цього. Селесао їхали на турнір в статусі діючих переможців, тому захист титулу був неабияк актуальним. Але до цього змагання ми повернемося трохи пізніше і перескочимо на рік вперед.
До речі, на нашому каналі є відео про не менш талановитого партнера Роналдо по збірній Кака, який в своїй праймовій версії запалював не гірше зубастика. Тому, якщо не дивилися, то мерщій надолужувати. Посилання знайдете в описі та в підказках. Після мундіалю коліно починає турбувати бразильця ще сильніше, інколи навіть доводилося грати на уколах. Але його особистий фізіотерапевт Нілтон Петроне поки що не радив робити операцію, тому що болі в коліні були нерегулярними. До 21 листопада 99-го. В той день Інтер приймав у себе дома Лечче. До 60-ї хвилини міланський клуб вже вигравав з рахунком 5-0, а сам Роналдо забив гол з пенальті. Аж раптом він хапається за коліно та падає. Лікарі Інтеру діагностували частковий розрив зв'язки надколінника. Операція була проведена в одній з клінік Парижу, на відновлення пішов 141 день. В період відновлення Роналдо дізнався про вагітність своєї дружини і пообіцяв, що мій син побачить мене на полі. Його син народився 6 квітня, тоді коли бразилець ще не міг грати. Через 6 днів мав відбутися фінал Кубку Італії проти Лаціо, і лікарі плавно підводили нападника саме до цього матчу. На 58-й хвилині він вийшов на поле, а вже через 6 хвилин після серії фінтів його праве коліно начебто надломилося. Крик бразильця чув увесь стадіон. Діагноз був невтішний. Знову постраждала зв'язка надколінника, але тепер вона розірвалася повністю, призвівши до нестабільності надколінника та його пошкодження, а на додачу був ще й розрив крестоподібної зв'язки. Фізіотерапевт Петроне згадував, цитую, «Його надколінник буквально вибухнув, окремі фрагменти піднялися до середини стегна. Одразу після травми його коліно опухло до розмірів футбольного м'яча. Нам знадобилося 3 або 4 пробірки, щоб злити кров. В лікарні Роналдо плакав та просив дати йому морфіну, щоб припинити біль. Це найбільш жахлива травма, яку я бачив». Кінець цитати. Це пошкодження виключило бразильця з гри аж на 524 дні. Але навіть цей жах не зрівняється з тим, що Роналдо пережив в липні 98-го. Як вже згадувалося, в 1998-му Бразилія вважалася одним із головних фаворитів турніру. А сам Роналдо їхав на мундіаль вже не як гравець запасу, як було в 94-му, а як лідер і головна зірка збірної. В групі Селесао впевнено здолали Шотландію та Марокко та програли норвежцям, що не завадило їм вийти до плей-офф з першого місця. В 1/8 та в 1/4 фіналу були подолані Чилі та Данія, а ось в півфіналі бразильці відчули складнощі з нідерландцями та змогли пройти їх тільки в серії пенальті. Сам Роналдо підходив до фіналу з 4 голами та 3 асистами. Головна ставка у фінальному протистоянні з господарями турніру Францією робилася саме на Зубастика. Проте в тому матчі він був сам не схожий на себе. Замість нього на поле вийшла лише тінь його таланту. Як з'ясувалося раніше, на це були дуже вагомі причини.
За 6 годин до початку того поєдинку Роналдо відпочивав в готельному номері, лежав на дивані. Його сусід по кімнаті Роберто Карлос згадував, що в якийсь момент у нападника почалися судоми, його тіло билося в конвульсіях, з рота йшла піна. Бразилець терміново був доставлений до лікарні, причому привезли його з пульсом 18 ударів на хвилину. Попередньо лікарі встановили діагноз – напад епілепсії. Зубастику був прописаний препарат Гарденал, це дуже потужні ліки для боротьби з епілепсією, але вони негативно впливають на роботу серця та притуплюють розумові здібності. Можливо, саме це і стало причиною такої слабкої гри. До лікарні Роналдо діставили приблизно о 15-й годині, о 20-й він вже був на Стад де Франс, а через годину вже грав у футбол. З самого початку тодішній тренер Селесао Маріо Загало взагалі виключив форварда з заявки на матч, що одразу спричинило фурор серед світових ЗМІ, які не розуміли, чому зіркового нападника не буде навіть на лаві запасних. Але сам Роналдо підійшов до тренера та попросив включити його до складу будь-якою ціною. Сам Загало потім згадував, що переживання за Роналдо вплинули на всю команду з психологічної точки зору. Він казав, що протягом всього першого тайму сумнівався, чи знімати його з гри, чи ні, але він побоювався громадського обурення та осуду з боку жителів Бразилії, тому все ж прийняв рішення залишити його на полі. Мало того, що через пережиті події гра Зубастика була дуже в'ялою, так на додачу він дуже сильно зіштовхнувся з голкіпером Фаб'єном Бартезом, що ще більше всіх налякало, але обійшлося. Той фінал Бразилія програла з рахунком 0-3, а сам форвард відіграв всі 90 хвилин. Пізніше Роналду згадував, цитую: «Ми програли чемпіонат світу, але я виграв ще один кубок – своє життя». Після цього інциденту почалося з'являтися дуже багато версій того, що ж могло трапитися з Зубастиком. В Бразилії було розпочато розслідування, а головний лікар національної збірної Лідіо Толедо наголосив до комісії: «Уявіть, якби я не дозволив Роналдо грати і Бразилія програла б. В цей момент мені б довелося б їхати на Північний полюс». Тодішній президент Італійської асоціації кардіологів дослідив всі документи з цього приводу і дійшов до висновку, що у гравця був серцевий напад, і, вийшовши на поле, він міг залишити його вже мертвим через призначені тоді препарати. За іншою версією, до якої дійшов спортивний журнал «Ленс», причиною нападу стали знеболюючі та протизапальні уколи, які були зроблені рівно за 7 годин до матчу, щоб прибрати больовий синдром, викликаний проблемами з правим коліном. Також почали з'являтися конспірологічні і навіть абсурдні теорії того, що могло трапитися. За одним сценарієм вийти на поле Роналдо змусили представники Nike, які були спонсорами збірної Бразилії та особисто нападника. За іншими, Франція підкупила бразильців за 23 мільйони євро, щоб вони здали той поєдинок.
З вересня 2001 по березень 2002 Роналдо грав з перемінним успіхом, все ще лікуючись від наслідків тієї страшної травми, отриманої в квітні 2000-го. Він встиг відновитися до чемпіонату світу 2002-го, але все ще не було гарантій, чи зможе бразилець повноцінно зіграти на мундіалі, бо його фізична форма не була ідеальною. Проте, зрештою, він не просто зіграв на цьому змаганні, а зіграв в кожному матчі, наколотив аж 8 голів, що зробило його кращим бомбардиром турніру, та допоміг своїй збірній вчергове стати чемпіонами світу. Він забивав майже на кожній стадії турніру, пожалівши лише англійців у чвертьфіналі, а у фіналі взагалі відмітився дублем у ворота збірної Німеччини. Цікава подія сталася напередодні півфіналу з Туреччиною. Бразилець отримав невелике пошкодження і не хотів, щоб його здоров'я знову обговорювали всі ЗМІ. Єдиним надійним рішенням запобігти цьому стало створення однієї з найвідоміших зачісок в історії людства. Його зачіска була настільки жахливою, що репортерам вже було не до обговорення травм гравця. Пізніше бразильцю навіть довелося просити пробачення у матерів мільйонів хлопців, які робили таку ж саму зачіску. Перед фіналом Роналдо сильно переживав і постійно прокручував в голові події 98-го. Він навіть відмовився від денного сну, щоб не повторювати режим того рокового дня. Щоб не заснути, він навіть покликав до себе в кімнату голкіпера Діду, який проговорив з ним весь день, аж поки не настав момент їхати на стадіон. На той момент футболіст вже був сконцентрований та знав, що йому потрібно робити. В подальші роки травми продовжили турбувати його. А на додачу ще й з'явилася проблема з зайвою вагою, проте навіть вони не завадили великому Роналдо стати феноменом футболу та виховати на своїй грі декілька поколінь талановитих хлопчаків. Залишається лише здогадуватися, яким би він міг бути та його футбольний шлях, якби не те кляте праве коліно. Чи міг би він теоретично стати крутим, як Роналдо чи Мессі? Пишіть про це в коментарях, підписуйтеся і бувайте!